Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми з вами будемо створювати мило у вигляді різдвяної кулі, всередині якої буде наш новий символ року змія. Тож, звісно, спочатку ми починаємо розтоплювати білу основу і заливаємо хутро нашої шапочки. Далі ми розтоплюємо прозору основу. Потихеньку змішуючи наші барвники, ми створюємо темно-зелений колір для нашої змійки. Нормальну форму змії я не знайшла. Всі, які я знаходила, мені зовсім не подобались. Вони були схожі не на змію, а на, ну, різні випадки були. Тому я вирішила скреативити і створити змію сама з того, що в мене є. Так, ось такий колір, мені здається, чудово підійде для нашої змійки, темно-зелений, такий синьо-зелений колір морської хвилі. В мене була невеличка силіконова форма дракона. Ну, як ви вже здогадалися, створювала на рік дракона. Нам потрібен буде цей дракон, але без крилець. Тому ми заливаємо тулуб дракона. Так як формочка маленька, він дуже швидко застигне. І далі покажу, що будемо робити. Я розтопила ще прозорої основи, фарбую її в червоний колір, будемо завершувати нашу шапочку, яка начебто надягнена на нашу кульку. Добряче перемішуємо. Обов'язково збризкуємо форму і заливаємо наш наступний шар, нашу шапочку. Заливаємо дуже обережно.
Далі створюємо нашого змія. Обережненько дістаємо з форми наше мило, нашу заготовочку, так як вона тоненька, щоб вона не зламалася. Ось так. Тепер все зайве обрізаємо, створюємо саме змію. Мені здається, має вийти дуже гарно і цікаво. Крильця ми прибрали. Все, що зайве, теж обережненько знімаємо. Ось такий символ року в нас вийшов. Його ми будемо вплавляти в нашу кульку. Розтоплюємо ще прозору основу. Дуже добре перемішуємо. Додати треба обов'язково віддушку, і тут треба бути дуже уважними, бо віддушки є прозорі, а є трошки жовтуваті. Звичайно, це на мило не впливає, але на прозоре мило це дуже добре впливає. Беремо віддушку Бансай, це такий ароматизатор парфумів. Він дуже приємний і він прозорий. Якщо додати жовтувату віддушку, то мило пожовтіє і вже буде не таке прозоре. А нам обов'язково треба зберегти прозорість. Заливаємо зовсім трошечки.
Так, перший шар ми залили, але обов'язково дочекали, щоб воно трошки підзастигло. Далі обов'язково збризкуємо знежирювачем нашу змійку з обох боків, щоб не було бульбашок під нею. Обережненько кладемо, знов збризкуємо і зверху теж заливаємо прозорою основою. Дуже-дуже обережно, щоб не утворились бульбашки. Чудово! До залишків білої основи я додала жовтого і пудрового барвнику по одній крапельці, перемішала, додаю в віддушку банан, теж добре перемішаємо. І це буде наш наступний шар для нашого мила. Як ви пам'ятаєте, прозору основу процарапувати не можна, бо це буде дуже чудово видно. Тому ми просто дуже добре збризнемо знежирювачем і будемо заливати так. Ось, в принципі, і все. Лишилося дочекатись, щоб наше мило застигло. І будемо дивитись результат. Пройшов час, починаємо діставати наше мило з форми. Обов'язково заходьте на мою сторінку в інстаграм, дивіться мої роботи, посилання буде в описі. І якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщень нових відео. А я бажаю вам веселих свят, не пропускайте мої нові відео. Все буде Україна!